І так, скоренько робимо огляд порожніх баночок. Умивачка Біофіто, бестселер, всі люблять, класна. Умивачка Алоє, вони між собою схожі, коли немає оцього дуюця і навпаки. Умивачка Алоє Шпілер, а оця умивачка вже більш жорстка для жирної проблемної комбінованої шкіри. Гідрофілка, дуже її всі люблять. Тонік для чутливої шкіри, медичні тоніки для проблемної шкіри, тоніки з пробіотиками, дуже класні, заспокоюють почервоніння. Якщо є така висипка дрібненька, дуже гарно справляється. Азелоджі лосьйон десятивідсотковий, крем з пробіотиками від доктор Кадір, заспокоює, зволожує, живить шкіру. Тонік з ретинолом і вітаміном С, до речі, дуже класний антивіковий тонік. Зверніть увагу, він такий двохфазний, олійка і такий блакитний-блакитний тонік. Дуже багато кремів під очі від Pelart, наші бестселери, всі їх дуже люблять і вони плюс-мінус недорогі, двісті п'ятдесят гривень десять мілілітрів. Тонер Illustrious, кремчики Шпілер, антикуперозний кремчик, кремчик Колаген Aqua Plus, дуже класний, легесенький і дає glow ефект. Це сиворотка омолоджуюча і кремчик Прополіс, теж наш бестселер, протизапальний на проблемну шкіру і суху. Супер. Крем з вітаміном С. І ще є крем з вітаміном С, і ще є крем з вітаміном С, але тут з ес пе еф, а оці два без ес пе еф. Кремчик з сечовиною від Elegant Group на гіперкератоз. Дуже класний, дешевий гель під очі Люміри. Це рідкі патчі, можна ставити в холодильник і вони дуже класно забирають набряки. Розехіп кремчик для сухої шкіри ультразволожуючий, при цьому не жирний. Тональний засіб від Renew з ес пе еф тридцять, доглядовий, захищає, дуже класний і зволожує. Гомаж пілінг, масочка Роза де Мер, яка заспокоює, очищує гарно. Тут кремчик ліфтинг, після нього шкіра ніби напилася води, дуже класний антивіковий крем. Маска Пасифлора заспокійлива на розацію купероз, масочка Анстрес, очищуюча і заспокійлива. Це для дуже чутливої шкіри, яка ще й до того проблемна. І в нас ще залишились кремчик Бараскіло з кислотами, це я його дуже люблю, на проблемну шкіру, в якої не дуже багато висипань, така жирна, пориста, дуже класний крем. Крем з ретинолом і вітаміном С омолоджуючий. Це, напевно, сиворотка з вітаміном С і ретинолом. Кремчик освітлюючий Пеларт, крім того, що він освітлює, він ще дуже-дуже гарно зволожує, омолоджує шкіру. І ми його давали на розпив. Ще маємо, тому звертайтесь.